Вітаю, шановні друзі! Чи може Німеччина перевіряти українські активи українських переселенців, біженців в Німеччині? Можливо, ви не сильно слідкуєте за цим питанням, а виявляється, в Німеччині йдуть досить активні дискусії і спори з приводу того, взагалі, чи потрібно і як перевіряти наявність прихованих активів у українських біженців, які отримують бюргергельд або інші соціальні виплати в Німеччині. І це прямо реальні серйозні дискусії. І партія А Ф Д, яку більшість з вас вважають популістичною, вона активно піднімає питання, що все-таки українців потрібно перевіряти на наявність майна, в тому числі прихованих активів в Україні, про які вони не зазначали і не декларували. І ці дискусії, друзі, дуже серйозні. Вони відбуваються по всій Німеччині. Видання M D R точка D взагалі провели ціле дослідження цього питання і е, виклали його в своїй публікації. Грошове утримання попри активи в Україні. Що влада може перевірити, а що ні. Чи отримують деякі з українських біженців, які перебувають в Україні, соціальну допомогу, незважаючи на те, що мають активи на батьківщині? Для партії А Ф Д це точно зрозуміло. І фактично місцева влада не може перевіряти рахунки в Україні. Чому ж масові зловживання все ж нереальні? Як ми бачимо, друзі, А Ф Д піднімає це питання. Наскільки воно реально буде на практиці, не зрозуміло, але в наступному році вибори це може бути як популізм, а може бути і е, вилитись в щось таке досить серйозне, наприклад, якісь інструкції або нововведення для перевірки українських біженців, як це відбувається, наприклад, з турками, друзі. Для А Ф Д існує нерівне ставлення до німців та українців, коли йдеться про отримання соціальної допомоги. Щоправда, що владі важко перевіряти іноземні активи, однак це стосується і німців. Тобто владі дійсно важко перевірити наявність іноземних активів. Втім, володіння грошима або майном в Україні не означає, що біженці неправомірно отримують соціальні виплати. Вирішальним фактором є реальна можливість реалізації активів. Ну, в принципі, такої позиції зараз при, е, притримується влада Німеччини і джоб-центри. Навіть якщо у вас є квартира в Україні або дві квартири, ви не факт, що їх можете продати, і не факт, що ви можете обміняти гроші і вивезти сюди. На думку парламентської фракції А Ф Д, у федеральному парламенті деякі з українських біженців у Саксонії Анхальт неправомірно отримують соціальні виплати. Місцева влада не в змозі належним чином перевірити, чи є у цих людей активи або майно в Україні, які можна реалізувати. Це також є нерівним ставленням порівняно з німцями, які звертаються за соціальними виплатами або соціальною допомогою. Німецький заявник одразу піддається перевірці рахунків, а також видно на те, на якій машині він їздить. Це неможливо у випадку з українцями, критикував лідер парламентської фракції А Ф Д Ульріх Зігмунд.
Після того, як у серпні це питання вже обговорювалося в земельному парламенті, комітет соціальних питань запросив представників з районів, щоб дізнатись про практику в місцевих центрах зайнятості, Джоб-центр та Соціаламт. Ці установи обробляють заяви на отримання допомоги, для чого також ретельно перевіряють будь-які доходи та майно. Друзі, ви вдумайтесь, да, на якому форматі піднята ця дискусія. До українців застосовуються ті ж самі стандарти, що й до німців, пояснив Міхаель Штрукмаєр, заступник керівника Ландкрайстагу. Біженці повинні надати інформацію про свої доходи та майно і довести це, наприклад, за допомогою банківських виписок. Українські рахунки не можуть бути перевірені. Однак Штрукмаєр визнав, що влада не має можливості перевіряти українські рахунки, щоб перевірити інформацію, друзі. Ось це вже перший дзвіночок, що німці з часом почнуть активно е, реалізовувати план по перевірці українських активів. Як додали в Міністерстві соціальних справ Саксонії Анхальт, у відповідь на запит Ем Ді Ер Саксен-Анхальт наразі не існує автоматизованих процедур зіставлення. Да, дійсно, те, що працює в Німеччині, воно, звичайно, не працює з Україною. Банківський обмін Сі Ар Ес сюди не має жодного відношення. Це інша зовсім ситуація. Автоматизована процедура зіставлення або прямий доступ до українських активів – це те, що діє в Німеччині, де Джоб-центр має право запитати інформацію в банка і зіставити це з іншими показниками в інших фінансових установах. З Україною він це зробити не може. За словами депутата Ландкрайстагу Штрукмаєра, не можна виключати певної міри нерівного ставлення. Втім, це аналогічно стосується і німців, які мають активи за кордоном. Якщо ми надамо неправдиву інформацію про наш капітал за кордоном для цілей оподаткування, є ймовірність, що нам це зійде також з рук. У політичних дебатах, як правило, відсутній один важливий момент. Навіть якщо український біженець отримує допомогу і водночас має гроші або майно в Україні, це не означає, що він автоматично зловживає пільгами. Вирішальним фактором є не наявність майна, а те, чи можна його використовувати для заробітку в Німеччині, відповів на запитання Ем Ді Ер Саксен-Анхальт Мартін Болман, речник Міністерства соціальних справ. Це вже серйозно. Наприклад, дуже мало ймовірно, що зараз можна продати будинок на сході України, і навіть якщо це станеться, суму від продажу нелегко буде отримати в Німеччині. Досі існують жорсткі обмеження на обмін української гривні на євро, каже Болман, звертаючись до проблеми, яка є досить невідомою в публічному дискурсі. Це означає, що можливість реалізації українських активів майже завжди буде виключена. Ну ось так, друзі, як ви бачите, тема ця дуже активно обговорюється, дискусії відбуваються, тому рано чи пізно Німеччина дійде до того, що будуть якісь угоди. І я думаю, що українська влада якраз залюбки піде для того, щоб надавати інформацію про активи і майно українців в Німеччині. От. Але, друзі, майте це на увазі, просто пошвидше спригуйте з цього джоб-центру, щоб в подальшому у вас не було жодних проблем. Тому знайте ваші права. З повагою, ваш адвокат Демченко.